Слідчі Тернопільського управління ес бе у завершили розслідування стосовно пропагандиста, який добровільно перейшов на бік ворога і допомагає загарбникам поширювати ворожу пропаганду на тимчасово окупованих територіях України. Мова йде про сорокачотирирічного уродженця Тернопільщини Івана Задарійчука. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він переїхав у Сімферополь, а після анексії Криму колаборант залишився на півострові і співпрацює з окупаційною владою. Він обійняв посаду доцента у кримському філіалі університету Генпрокуратури ер еф та став молодшим радником юстиції у правоохоронному органі окупантів. Зрадник неодноразово проводив презентації, виставки та лекції в Міжнародному дитячому центрі «Артек», під час яких поширював міфи про нацистську ідеологію на території України та поширював ворожі наративи про нібито злочинність української влади та суспільства. Колаборант виправдовував збройну агресію Росії проти України.
На підставі зібраних доказів слідчі ес бе у заочно повідомили колаборанта про підозру та направили до суду обвинувальний акт за частиною третьою, шостою та сьомою статті сто одинадцятої зі значком один Кримінального кодексу України. За скоєні злочини проти основ національної безпеки України обвинуваченому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років.